Доброго ранку, мої любі малята, веселі хлопчики та дівчата. Запрошую вас на заняття.
До нас прибіг котик. Він дуже наляканий. Котик побачив дивовижного звіра, у нього довгий хобот, він гарчить і всмоктує весь пил і сміття. Що ж котика так налякало? Відгадайте загадку. Він охоче пил вдихає, не хворіє та не чхає. Як мотор він заведе, швидко пил він прибере. Так, це пилосос. Він допомагає позбавлятися пилу і сміття. Котик дуже злякався пилососа, тому що він сильно гуде. А які ще електроприлади гудуть, коли працюють? Це холодильник, пральна машина. Для чого людям потрібен холодильник? Так, він зберігає продукти. А пральна машина? Правильно, пере одяг. Діти, а це що за прилад? Це фен. Він гуде, коли працює? Так. А для чого потрібен фен? Так, щоб сушити волосся. А ще гуде, коли працює цей прилад. Що це? Так, це електром'ясорубка. А навіщо вона потрібна? Правильно, щоб перекрутити м'ясо. Багато побутових приладів гуде, коли працює. А чому? Бо у них всередині є моторчик. Для того, щоб він працював, потрібно вставити штекер в розетку. А що у розетці? Там електричний струм. Він невидимий, біжить по дротах і змушує працювати електричні прилади. Чому дітям не можна самим вмикати побутові прилади чи грати з ними? Електричний струм не любить, коли з ним грають або його займають. Струм дуже сильно карає, може вдарити. Діти, розкажемо котику, як необхідно поводитися з електроприладами. Дітям не можна брати до рук електричний дріт. Це можна тільки дорослим. У жодному разі не можна наближатися до оголених проводів і торкатися їх. Не можна торкатися мокрими руками електроприладів. Не можна вставляти жодних предметів у розетку. Увімкнені та залишені без нагляду електроприлади можуть спричинити пожежу. Коли на вулиці гроза, слід вимкнути електричні прилади, зачинити вікна, не розмовляти по мобільному телефону.
Котику, ти зрозумів, що тобі нічого боятися. Вдома електроприлади допомагають людям у хатніх справах. Тільки дорослим слід обережно користуватися ними, а дітям не можна їх чіпати. Дякую за увагу. До зустрічі!